Ми почали свою роботу виставою «Сад божественних пісень». Валерій Шевчук написав п'єсу за творами Сковороди. От. Ну і, власне, мудрість сковородинська у нас всі ці роки в нашому репертуарі такою чи іншою мірою. Але присутність цього генія, безумовно, існує.
Так, безумовно, Григорій Сковорода – це геній, це геній філософії, це геній педагогіки, це геній думки і геній людської свідомості і нового розвитку мислення, який був на той час, і він не застаріває до цих пір. Це абсолютно новітній філософ-педагог, який народився кілька століть тому. Тому він є актуальний і він є зараз на часі.
До речі, в мене там в статті, яка була написана для книжки «Сковорода і ми», там було написано те, що коли світ ще не був помаранчевим, тобто не був капіталістичним, буржуазним, індивідуалістичним, Сковорода трошки такі речі вже починав пропагувати. Тобто він випередив свій час. Якщо він випередив свій час, то це геній, безперечно.
І я от коли уявляю собі Сковороду в своїх фантазіях, <laughs> то я його уявляю саме таким от генієм. Ну, можливо, мені це потрібно як українці, теж для мого якогось ем, самоствердження, ідентичності, що я вважаю, що він був от саме таким от ем, чолов'ягою геніальним, який е, вмів таку і самоіронію десь, і десь таку мудрість вкинути, і, зрештою, в глибину зайти. І, ну, тим не менше, не ідеалізую. Я розумію, що ми всі живі люди, у нас у всіх є свої е, моменти, нюанси.
По-перше, я ставлюсь до своїх дітей як до друзів, як до рівних партнерів. У нас у кожного е, свій труд, свої обов'язки у сім'ї. І е, у них повна свобода. Я вважаю, що да, повна свобода, але вони вважають, що вони пригнічені батьком.
Ну, це нормально. А Сковорода міг би бути кумиром для ваших дітей? Ну.
Ні, не міг би. І я поясню чому. Я їх, мене так ростили, і я так рощу своїх дітей, щоб не створити собі кумира. Навіть якщо це Сковорода.
Я думаю, що в першу чергу все-таки основа це є сама книга, самі ідеї, які є в книзі, це є, умовно кажучи, цукерка. А презентації – це необхідна обгортка. Як подати? Подати потрібно яскраво. Тобто зараз промоція не менш важлива річ, аніж сам продукт. А у нас, на щастя, є і продукт, і промоція.